Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що в Кремлі і далі продовжують біснуватися та втрачати розум. Дійшло вже до того, що сьогодні офіційний представник Кремля, прес-секретар Путіна, почав публічно погрожувати президенту України. Він назвав Зеленського специфічним президентом і заявив про те, що буцімто участь лідера України вже вирішена. Нагадаю, що на тлі таких заяв вчора Пєсков робив ще ряд заяв. Зокрема, він заявив про те, що начебто передумов для перемовин з Києвом вже немає. Тому так зване С В О буде продовжуватись. Крім того, якщо хочу акцентувати вашу увагу на тому, що Російська Православна Церква також вчора зробила заяву про те, що усі спроби перемир'я на Пасху вони марні, начебто через нерозуміння з боку України. Таким чином, ми чуємо прямі погрози з Кремля, ми чуємо про те, що вже не буде ніяких мирних перемовин, що немає для цього передумов, хоча ще декілька днів тому були заклики, були заяви, зокрема і від того ж Пєскова, що Путін начебто констатував свою готовність, а зараз все змінилося. І навіть так зване російське духовенство це підтримало. Російські експерти пишуть про те, що а який сенс взагалі бачити передумови для перемовин, якщо зараз йде активно підготовка до наступу, який очікується десь приблизно через місяць. То в здоровому глузді взагалі буде думати про перемовини при таких умовах. Але, незважаючи на це, я хочу зазначити, що ми вже це подібне таке чули. Наприклад, у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Тоді, одинадцятого жовтня, були навіть крики з трибуни ООН вустами постпреда Р Ф при ООН Небензі про те, що все, що російська окупаційна армія пішла в широкомасштабний наступ, що буцімто буде прорив фронту, що ситуація змінилася, на весь світ кричали. Також були крики від російських топових політиків, пропагандисти там вижали, верес такий стояв, і що? Зараз дійсно ситуація на фронті складна, дійсно окупаційна армія має значну перевагу в своєму складі, в техніці, в ресурсах, боєприпасах, але зараз ситуація змінюється. Про те, що відбувається на фронті, загалом яка ситуація, я скажу у цьому випуску дещо згодом. Але важливо, що на тлі таких заяв з Кремля лунають дещо інші заяви. Зокрема, сьогодні з'явилось повідомлення, заява від Захарової, від офіційного представника російського ем зе есу, про те, що Москва відкинула ідею обміну так званих нових регіонів на заморожені активи. Також є повідомлення, є заяви і від Медведєва, який опублікував такий історичний пост і повідомив, що буцімто США створили механізм незаконного привласнення російських цінностей.
що США начебто розв'язали проти Російської Федерації гібридну, правову та судову війни, щоб обікрасти країну. І є ще одна заява щодо російських заморожених активів від того ж Пєскова, який сьогодні назвав можливе вилучення російських активів начебто цвяхом в гроб західної економіки. Чому ми чуємо такі крики? І дуже схоже на те, що все це пов'язано. Вчорашні такі істеричні заяви Кремля, що вони вже не готові до миру, що вони відкинули навіть мирний план, так званий Путіна. А сьогодні вони кричать про те, що не дай Боже ви вилучите наші активи. Звісно, такі емоції з Кремля, вони зрозумілі, тому що Сполучені Штати Америки, вони прийняли рішення, більше того, є закон, адже Конгрес проголосував, Байден підписав, і це може бути прецедентом. Зараз ведуться активні перемовини США з іншими країнами, насамперед з країнами Великої Сімки щодо цього, і Кремль зараз насправді біснується. І те, що Пєсков відкидає усі перемовини, насправді не має ніякого особливого значення. Адже цілі Московської недоімперії вони не змінилися. Не змінилися вони. Кремль регулярно розповідає про так звані мирні перемовини, пропонує так званий путінський мирний план, але ми всі знаємо, що це взагалі ні про що. Питання щодо активів, вилучення заморожених активів Російської Федерації, воно дійсно активно обговорюється, і зараз є дійсно такі навіть певні емоційні дискусії між різними країнами. Зокрема, сьогодні з'явилось повідомлення про те, що Німеччина категорично проти вилучення активів Р Ф на користь України. Американські ЗМІ повідомили, що основна причина цього в тому, що буцімто Німеччина боїться, боїться, що Російська Федерація подасть на неї до Міжнародного суду за виплату репарацій стосовно наслідків Другої світової. І щодо цього дійсно, можливо, це один з факторів, тому що якщо ми подивимося ті новини, які публікуються в російських ЗМІ, зокрема в березні цього року, вісімнадцятого березня, є таке повідомлення, що Росія вимагає від Німеччини офіційно визнати блокаду Ленінграду геноцидом. Але американські ЗМІ повідомляють, що Німеччина хоче домовитися з Російською Федерацією, що ведуться перемовини, і Німеччина хоче, щоб, відповідно, Російська Федерація, вона вивела свої війська тимчасово окупованих територій, щоб вона припинила цю повномасштабну агресію і щоб був мир, щоб була якась домовленість. І Німеччина дуже сподівається на це. В той же час Німеччина дійсно не хоче цих судових позовів, тому що, наприклад, Польща, вона пред'являє претензії на суму один і три трильйона євро.
Ситуація загалом з Німеччиною складна, і тому не дивно, що президент Франції Макрон бере на себе ініціативу, бере на себе роль лідера в Європейському Союзі, як мінімум з військової точки зору, можливо, з геополітичної, адже ситуація щодо Німеччини, вона насправді не така однозначна. Очікуємо додаткових новин, очікуємо, що, можливо, буде таке спільне рішення, адже якщо всі країни Великої Сімки, вони вирішать дійсно вилучити російські заморожені активи на користь України, то тоді, відповідно, куди ж Німеччина дінеться? І саме тому в Кремлі так біснується, і саме тому лунають ці погрози залякування з Кремля. Звісно, це ще й елемент, відповідно, і психологічної війни, це елемент і пропаганди, залякування, це зрозуміло. Але основна причина цих заяв цієї Московської імперії – це московські заморожені активи. Стосовно ситуації на фронті. Якщо ми подивимося звіт від нашого Генерального штабу за минулу добу, побачимо, що окупанти несуть важкі втрати. Зокрема, вони втратили тисячу дев'яносто шість військовослужбовців та десятки одиниць техніки. Втрати за попередню добу були ще вищими. І зараз ми знаємо, що у окупантів, на жаль, є певне просування, але потрібно розуміти, що ситуація дійсно складна, вона ускладнюється, тому що у окупантів є ресурси, але вона не є такою критичною і не є такою неконтрольованою. Ніякого стратегічного успіху на фронті у них немає. Немає прориву фронту і не видно, немає ніяких таких підґрунтя такого, що це станеться. Той шанс, який був у Кремля, починаючи з жовтня минулого року, Кремль не зміг з ним скористатися. Так, нашим воїнам-героям складно, так, ситуація вкрай напружена, але наші хлопці та дівчата тримаються. Країна загалом тримається. Побудовані лінії оборони, нагадаю, що це понад дві тисячі кілометрів, це три смуги лінії оборони. Фактично майже всі роботи завершені, але ще деякі роботи удосконалення і далі проводяться, тому ні про яку паніку тут і мови бути не може. Тим більше, що ми зараз отримуємо допомогу від Сполучених Штатів Америки. Причому фактично через день по мільярду доларів два пакети. І я впевнений, що дуже швидкими темпами ми її будемо отримувати. Адже президент США Байден, адміністрація Білого дому і загалом Демократична партія, вони зацікавлені в тому, щоб Україна вона досягла хоча б певних успіхів на полі бою. Тут немає ніяких сумнівів, тому що це не лише питання геополітики, це навіть частково питання і виборів президента США, майбутніх виборів. Є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що Збройні сили України стабілізують фронт і наприкінці року почнуть обмежений контрнаступ.
Невідомо, які сили Кремль формує, адже дуже багато є розмов, певних інсайдів, що Кремль готується до нового великого наступу, але я скажу так. Безумовно, у Кремля є проблеми з формуванням стратегічних наступальних резервів. Тут не може бути ніяких сумнівів, хоча б по тій причині, що не вистачає в російській окупаційній армії досвідчених сержантів та офіцерів. Не вистачає. Є проблеми у них із технікою, є багато інших проблем, тому не потрібно перебільшувати можливості окупантів щодо нового наступу. Так, це можливо, так, у них ресурси є, звісно, питання щодо якості цих ресурсів, але ми точно вистоїмо, тому що у нас уже почали з'являтися ресурси, які необхідні для того, щоб зупинити ці навали. Крім того, про що потрібно сказати, це те, що і на Росії ситуація напружена. Так, так, особливо щодо того, що стосується мобілізації і так званих частково мобілізованих. Нещодавно була заява з Державної думи Російської Федерації від Журавльова, а він перший заступник голови комітету по обороні, який визнав необхідність ротації в зоні так званої С В О і припустив, що буде нова хвиля мобілізації. При цьому Журавльов додав, що начебто мають платити вже по триста двадцять дев'ять тисяч рублів на місяць, що для Росії ця сума досить велика, але будуть виплачувати. Після цього з'явилися вже інші заяви, критика Журавльова від Картаполова, що начебто не буде ніякої мобілізації, але це вже не перші дзвіночки на Росії. Так, вони набирають по контракту, так, активно працює місцева влада, виплачують великі гроші, але і цей ресурс не нескінченний. Тому робимо все для того, щоб пришвидшувати нашу перемогу, активно допомагаємо Збройним силам України, донатимо, максимально підтримуємо. І все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.